Наш особовий склад в кожному куточку України. Будуємо взводні опорні пункти, позиції на відділення і, відповідно, невибухові інженерні загородження. У військовій частині активно впроваджена Армія+. Кожен військовослужбовець може з будь-якого куточку України, відповідно, подати рапорт. Залишається тільки правильно чітко написати свою посаду і армію ай ді командира. У нас є в загальному доступний, е, всі ай ді командирів в управлінні бригади. Запроваджена гаряча лінія. Військовослужбовець з будь-яких проблемних питань може позвонити на цей номер. Цей номер доведений до кожного особового складу. Якщо командир роти чи командир батальйону вибув у відпустку і з тих чи інших причин він не може дізнатися ай ді командира і виконує якась інша особа, тому відповідно може перезвонити і ми можемо надати номер ай ді.